Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми разом з вами продовжимо проходити таку прекрасну гру, як Відьмак 2. УБИВЦІ КОРОЛІВ.
Або, як хтось сказав, Відьмак 2. Вбивця кролів.
Як би там не було, для того, щоб розуміти, що буде відбуватись в цій серії, я б дуже вам сильно порадив переглянути попередні дві. Для тих же ж, хто вже переглянув все і такий в мене молодчинка, хочу сказати: сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак 2? Вбивця кролів.
Та за що кролів, то йоп твою мать.
Перед початком перегляду хочу сказати декілька речей. Перше, підписуйтесь всі на телеграм-канал, там інколи випускаю новини про те, як буде взагалі розвиватись канал далі і які відоси будуть наступними. Також хочу сказати, що відтепер, якщо гра займе більше ніж 3 серії, то поміж ними я буду вставляти якийсь інший огляд. Ось по типу як огляд на High on Life, який ви можете переглянути за оцим от посиланням. Причина цьому моє бажання розбавляти контент якимись іншими форматами. Та коротше, ви про це все можете прочитати в телеграм-каналі, тому дуйте туди. А ми продовжуємо проходити Відьмака 2. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми вбили Кейрана разом з оцим от Тепер же ж ми прямуємо до купця, який пообіцяв нам нагороду за вбивство того самого монстра.
Трансвеститом.
Тут я насправді згадав, що я не виконував одне завдання, яке вроді би мусив виконати. Це завдання стосується того, що ми маємо зустрітися з мером міста Флотсем, тобто з Лоредо, Ларедо, Лордедо, для того, щоб обговорити ситуацію про скоятелів і взагалі про те, що відбувається в нього в місті. І з цього моменту відбулось прям дуже і дуже багато різних подій. По-перше, біля замку оцього самого Ларедо ми зустрічаємо Ферреро Роше, який каже нам, що він зовсім аж ніяк не довіряє цьому Ларедо, тому що він, в принципі, тримає портове місто, яке не впускає кораблі далі. Ну як, він впускає кораблі далі, але забирає весь найкращий товар собі у Флотсем, що не є нормальною штукою насправді. Також він каже, що йому не довіряє ще по декількох причинах. Солдати якимось чином вияснили, що у цього Ларедо є баліста, і це трошки занадто для такого маленького міста, як Флотсем. Тобто, навіщо тут баліста? Потім стає зрозуміло, що баліста йому потрібна для того, щоб збивати кораблі, які не заплатили данину цьому самому Ларедо, але це вже таке, тому що Ферреро Роше каже нам, що ми маємо якось знешкодити ту саму балісту. І тут треба знову ж таки включати свій мозок.
Що я дуже і дуже сильно не люблю.
Короче, щоб не шкодити балісту, нам спочатку потрібно підійти до охоронця, з ним поговорити, він нас віджене звідти, потім підійти до проституток, які чомусь тусять в замку мера.
Хоча ні, стоп, все логічно. В замку мера тусять проститутки, так і має бути.
Просити жрицю кохання для того, щоб вона відволікла оцього жреця масла від балісти, він відходить, і ми просто при всіх забираємо звідти якусь одну деталь.
Я перепрошую, але Лоредо вам нахуя платить? Ви що тут просто сидите бухаєте? Чуєте, а може на роботку візьмете мене, йоп вашу мать.
Коротше, тепер можна прямувати до того самого Лареда, де він нам починає розказувати, яку насправді загрозу становлять скоятелі для його міста, т.д. т.п. Ми ж в нього в свою чергу питаємось, що ти будеш робити з нелюдами, які живуть в твоєму місті під час війни з скоятелями. По-перше, серед них може бути дуже багато шпигунів. По-друге, серед них може бути не дуже багато шпигунів і в принципі їм подобається тут жити. Коротше, ситуація, якщо чесно, така собі. Тому поки що ми її залишаємо такою, як є.
Непогане рішення, правда?
Просто відійти від тої ситуації, відпустити її поки що, поки ми не маємо ніяких рішень.
На виході від Ларедо спочатку мені не хотіли віддавати мої мечі. Ти, блядь, віддайте, сука, капці! Потім же ж я зустрівся з Тріс Мерігольд, яка каже, що зловили якогось там ельфа Скоятеля Седрика. <laughs> Седріка. <laughs> Блядь, Сидрик.
Маленький такий Седрик, такий, ну, 0,33.
Тепер же ж наше завдання його допитати. Підходимо до охоронців тої якоїсь баржі, яка кудись має відправлятись.
Я знаю, що просто корабель, а не баржа, ну але чого ви доїбались тут, алло.
Потім за допомогою Олексія.
Та-та, я називаю Аксій Олексій. Ну а що? Аксій, Олексій, хоча б співзвучно, хоча б якийсь зв'язок, але є. Дякую за розуміння.
Коротше, ми використовуємо Аксій для того, щоб Тріс вилікувала того Сидрика.
Додала йому обертів, так сказати.
І Тріс його лікує, він буде дуже сильно кричати, але під Аксієм він так сильно кричати не буде. Ну, коротше, якось отак. Тепер ми його допитуємо, і виявляється, що це один з наближених до Йорвета Скоятелів. Ну і типа, як так сталося, що тебе взяли в полон, чоловіче? І він нам пояснює, що Лето зі Скалети
Лето три пакета, лето чотири палета. Вір на тему, як я провів своє лето. Блять, оце останнє взагалі погане.
вирішив зрадити Йорвета. Так просто. Ну, просто зрадити Йорвета, тому що...
Хуй його знає чому насправді.
Коротше кажучи, він сказав Сидрику, що давай, може, я вб'ю Йорвета, а ти станеш в голові Скоятелів, і ми будемо робити разом всякі ділішки. Що Сидрик відповів, що він не хоче зраджувати свого полководця, і тому напав на Лето. А Лето їх всіх просто перерізав, а цього тільки поранив. До речі, він на початку навіть не хотів нам нічого розказувати, тому що він казав «лядьоне», типа називав нас людьми на ельфійській мові. А потім ми його вмовили, що все буде нормально, і в принципі, типа, ми з ним на одній стороні, нам просто треба вбити Лето, нам без різниці до тої війни Скоятелів з людьми. Ну коротше, тепер ми прямуємо до Золтана для того, щоб він назначив нам зустріч з Йорветом. І тут трошки, якщо чесно, душно.
По-перше, Золтан, ти якого хуя стоїш? Ти маєш, в принципі, бігти переді мною, а не я маю тебе вести кудись. Я ж не знаю, блять, куди йти.
По-друге, Андрюхи, та перестаньте вже на мене нападати, йоп вашу мать. Скільки можна вже? Ну, тут просто безкінечна якась кількість монстрів. Що там, що там, що тут. До речі, по дорозі я знищив якесь там гніздо і на мене напала королівська Андрюха. Я забув вам дещо важливе розказати. До того, як ми з Тріс поговорили з Седріком, ми зрозуміли, що тут є роза всієї пам'яті, чи щось таке. Коротше, троянда, яка може тобі повернути всю пам'ять, і то дуже пасує нашому Геральту. Саме тому ми разом з Тріс відправились туди.
Я, до речі, вже був, коли шукав якісь там інгредієнти для того зілля, щоб токсини лікувати від того Кейра.
Ну коротше, ми приходимо туди, і там дуже ніби красиво, багато росте троянд. Ми маємо взяти одну троянду і подарувати Тріс для того, щоб потім з нею поїбатися. Ну і що вам ще можу розказати? Тут прийшли чуваки зносити оцю от статую. Я не знаю, навіщо їм зносити цю статую, чи вони взагалі її хотіли кудись перенести, чи щось таке. Якогось чуда вони обізвали Тріс, і я почав битись з отими от тіпами. Знаєте що?
Ти з лопатою, чувак, ти скільки маєш хпшок в собі? Ти що, дурак чи що? Та типа, ну, алло, нащо вони його поставили сюди? Для чого? Він просто з лопатою стоїть. Алло, він навіть не в обладунках, курва мать.
Но менше з тим, після того всього бою ми з Тріс провалюємось в якусь ванну. І зараз я буквально, ми провалюємось в якусь ельфійську ванну, де в принципі ми можемо мати своє рандеву з цією рижою бестією.
Приходить Ферреро Роше, який портить нам всю малину. До моменту я почав рашити вже прям до кінця. Коли ми пішли з Золтаном для того, щоб сповістити Йорвета про те, що Лето його зрадив.
Блять, я що, граю в якийсь серіал? Ну йоб твою мать, дайте побитись з тим Лето вже нарешті.
До речі, ми того йдемо зараз. Ну коротше, ми все розказуємо нашому тому Йорвету. До речі, перед тим як з ним зустрітися, нам треба вбити якогось отакого монстра. Так як я граю на легкому рівні важкості, і так, я граю на легкому рівні важкості, тому що два відео в тиждень мені потрібно робити, і я не маю часу на якийсь там челендж. То це не було жодною проблемою для мене. Після розмови з Йорветом ми розуміємо, що треба тепер робити. Нібито ми беремо Йорвета того самого в полон для того, щоб принести до Лето, для того, щоб він його чи то вбив, чи то продав, чи я не знаю, що взагалі він хоче робити з тим Йорветом. Нехай робить з тим Йормунгандом все, що хоче. І
До речі, між Йормунд і Йормунганд дуже невелика різниця, але Йормунганд мені все рівно говорити легше. Тому вибачте, але він тепер Йормунганд. Віддай сокиру, гандон.
Ну, коротше, ми приводимо його до того самого Лето зі Скалети, починаємо з ним говорити і взагалі розпитуємо, навіщо відьмаку вбивати людських королів. В суті, це ж нічого для нього не міняє. Він як і залишався мутантом, так мутантом і залишиться, в незалежності від того, чи виграють скоятелі, чи люди, тому що ми ні скоятелі, ні люди, ми вообще хуй знати хто. Ну, коротше, тут починається бійка з цим Лето. І знову ж таки, через те, що я граю на легкому рівні складності, вбити його мені було взагалі без проблем. Правда, ми його навіть не вбиваємо. Добиваємо до певної частини його ХП, і тоді він на нас використовує свої якісь там знаки і забирає меча. Він розказує Геральту, що той колись врятував його життя. Саме через те він сьогодні не вб'є Геральта самого. До речі, пояснення, через що відьмак вбиває королів, взагалі немає ніякого. Ну тобто є, напевно, що. Я думаю, що йому просто закидають закази на королів, але він не мав би їх брати, так як він має вбивати тільки монстрів. Це чисто моя думка, я не знаю, як там буде далі розвиватися сюжет і взагалі що нам далі розкажуть. Тепер же ж Лето зі Скалети прямує в Флотсем для того, щоб Тріс Мерігольд його перенесла кудись в Аердрін. Тому Геральту потрібно бігти за ним, тому що він може нашкодити Тріс, там нашкодити Шилі де трансвести, ще там декільком людям насправді, наприклад, Сидрику.
Жаль Сидрика. Смачна штука.
Прийшовши в Флотсем, ми зустрічаємо повний пі***. А тепер треба пояснити, через що тут пізд. Ну коротше, коли ми відводили до Лето зі Скалети оцього от Йорвета, то на нас напав Ферреро Роше, тому що йому легше напасти на Йорвета, тому що він хоче вбити і того, і того.
Ні, ну а що я хотів? Він Ферреро Роше, йоб твою мать.
У нас там, до речі, був вибір, чи віддавати Йорвету його меча. Ну і хто ми такі, щоб втручатися в цей конфлікт? Саме тому меча я йому віддав, тому що вони мають битись на рівних. І через те, що засідка Ферреро Роше на скоятелів була невдала, тобто скоятелі повбивали декілька тих людей, і вони повбивали декількох скоятелів. Тепер Лоредо сказав, що треба карати всіх скоятелів, а для флотсемських місцевих жителів всі скоятелі – це просто нелюди. Ну тобто навіть ті, які жили біля них. Тобто зовсім тупі люди живуть тут в Флотсемі. Якщо чесно, нам не обов'язково рятувати всіх нелюдів, але я вирішив, що треба хоча б декількох врятувати, тому що ну а чому б і ні? Вони ж нічого нікому поганого не зробили. Вони просто жили з тими людьми, що їх б'ють по сусідству. Ну коротше, ми рятуємо тих декількох нелюдів, потім прямуємо в таверну. В таверні рятуємо ще якихось там нелюдів, які нам кажуть, що насправді всі пішли там до гори до цієї Шияли, де трансвестит.
А де трансвестит? Вот трансвестит. Вот дивіться, оцей трансвестит.
Там ми бачимо, що купа крові, якийсь мужик валяється, тут якийсь телескоп теж перевернули.
Що ви тут робили взагалі, йоп вашу мать?
Після проведеного розслідування ми вирішуємо, що треба запитатися в сусідньої кімнати, тому що сусідня кімната – це бордель. Ми заходимо туди і там бачимо, що навіть якусь проститутку, яка працювала в тому борделі, її також вбили, тому що, ну, а хулі би і ні. Ну, я чесно не розумію, що тут вже далі відбувається, тому давайте я ж коротко розкажу. Лето зі Скалети прибув туди в ту кімнату для того, щоб Трісс його перенесла в Аердін чи Аедрін. Ну, коротше, якось так. Сидрик, який був разом з ними, пробував з ним побитись, але його дуже сильно поранили. Саме тому тепер ми прямуємо за його слідами крові для того, щоб знайти, де взагалі Сидрик. І це, якщо чесно, найбільш неочевидне завдання, яке можна виконувати. Тому що тих слідів крові в тому місці просто, ну, дуже і дуже багато. Хоча виявляється, що він пішов до лісу, тому що його закликав ліс, тому що він має помирати в лісі, бо він ельф. Ну, якось так. Він нам розказує, в принципі, те, що я вам от переповів, і помирає. Жаль Сидрика, якщо чесно. І на цьому я хочу закінчити сьогоднішню серію. Хочу подякувати всім своїм спонсорам на Buy Me a Coffee. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Особливо дякую Олександрі Кузнєцовій, яка дуже і дуже сильно підтримує мій канал і мій контент. Якщо ж ви хочете стати одним зі спонсором, посилання на Buy Me a Coffee ви можете знайти знизу в описі під відео. Тобто, що буде далі, то я все розказую спонсорам. Тому дуже і дуже сильно чекаю вас там. Ну і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!